У найбільшій небезпеці в Нідерландах знаходяться ті українці, які живуть на готелях, на якихось дуже дорогих локаціях, на якихось приватних офісних будівлях, там, де заключені контракти напряму між муніципалітетом і цими бізнесами. А все дуже просто і дуже легко. Чому? Тому що контракт — це зараз короткі контракти на півроку, на рік, максимум на 2 роки між ними. І зараз бізнесу вже ніфіга не вигодно тримати українців на локаціях. От чому? Давайте порахуємо. Українець платить зараз за саме житло без харчування там 250 євро, по-моєму. Що таке 250 євро для готелю? Ви задумайтеся, в місяць. А для людей, які взагалі нічого не платять, то от муніципалітет це все покриває. Як ви думаєте, держава це буде довго фінансувати, якщо вони вже кажуть, що грошей немає? Все, лавочка прикрита. Ще й анонсували, що з 27-го року все, новий статус, житло самі шукайте. Моє застереження: нікого не будуть за ручку тягати. Повірте мені, вони просто закриють контракт, скажуть: ви самі шукаєте і все. Ви самі вийдете з того готелю з валізкою і будете, я не знаю, або іншу країну шукати, або, ну, якщо ви вже будете підготовлені, то знайдете своє приватне житло.